Від Марка Святого Євангелія читання. В той час Ісус, проходячи повз Галилейське море, побачив Симона й Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, бо були рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить вони покинули мережу й пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Івана, брата його, що теж були у човні й направляли сіті, і відразу їх покликав. І вони зоставили батька Зеведея в човні з наймитами та пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він у суботу відразу увійшов у синагогу і почав навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав як повновладний, а не як книжники.